Ми зараз боїмося за своїх дітей. Хочемо на сьогоднішній день, щоб справедливість була.
Під відділенням поліції у Котельві зібралися близько 20 місцевих. Вони вимагають справедливого розслідування щодо знущання та зґвалтування 12-річного хлопчика, яке сталося у червні цього року.
На сьогоднішній день кривдники гуляють преспокійно на качелях серед наших дітей. І тут зібралися матері, які не задоволені тим, що кривдники гуляють посеред наших діток. І вони зараз можуть чинити з будь-якою дитиною те саме. Нема ніякого ні покарання нікому взагалі повністю із цих кривдників.
Ми хочемо, щоб покарали тих, хто знущався над хлопчиком 12-річним. Страшно навіть пускати дітей на качелі, вообще десь гуляти, навіть на річку.
Над неповнолітнім хлопцем знущалися на цьому пляжі Мусійка у Котельві.
Все це дуже швидко закрилося, пройшов суд без відома матері. Мати ні про що не знала.
Як стало відомо з реєстру судових рішень, до відповідальності притягнули батьків двох правопорушників, оскільки вони не досягли 16-річного віку. Цю справу кваліфікували як адміністративне правопорушення, а саме ухилення від виконання батьківських обов'язків. Дії кривдників щодо потерпілого розцінили як хуліганські. Батькам присудили штраф, відповідно 850 та 1190 гривень.
Котелевський суддя була жінка, яка закрила це під статтею «Дрібне хуліганство». І кривдники, які ізнасилували дитину, вони заплатили штрафу 850 гривень. Не понесли ніякого покарання взагалі.
З даного приводу призначено вже службове розслідування, чому не було виявлено, чому одразу не були внесені відомості в ЄРДР. Думаю, найближчим часом буде відомо, як воно по законодавству, там 15 днів, я думаю, буде найближчим часом винні встановлені, ну, хто не вніс, чому було прийнято рішення про адміністративну відповідальність.
Тепер цю справу розслідує Полтавське райуправління поліції та Полтавська окружна прокуратура, щоб уникнути впливу на слідство сторонніх. Підозрюваних троє.
За даним фактом, слідчим відділом Полтавського районного управління відкрито кримінальне провадження за статтею 153, це сексуальне насильство, частиною 4. Строк притягнення – це від 5 до 10 років.
Один із кривдників вивезли за межі Котельви у місто Житомир. Мати його вивезла туди, щоб він не поніс покарання. А ті зараз просто розгулюють преспокійно по вулицях.
Нині потерпілого та його маму допитують у рамках слідчих дій. Зв'язатися з підозрюваними Суспільне намагається. Світлана Мостепан та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.